Тепер будемо в'язати вушка. Вушка складаються з двох частин – світлої і темнішої. Починаємо в'язати світлим кольором. В'яжемо праве вушко. Набираємо дванадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. З другої петлі від гачка починаємо в'язати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять стовпчиків без накиду. Останню петельку в'яжемо чотири стовпчики без накиду в одну петлю. один, два, три, чотири. По другій стороні в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків без накиду. Повітряну петлю повертаємо в'язання, в'яжемо прибавку. Далі один, два, три, чотири, п'ять, шість стовпчиків без накиду, прибавку, два стовпчики без накиду, один, два, знову прибавку. Далі в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стовпчиків без накиду і дві прибавки, одна прибавка, друга прибавка.
Ось тут в'яжемо три стовпчики без накиду. Один, два і третій. Три стовпчики без накиду. Повітряна петля. Знову повертаємо в'язання, в'яжемо три стовпчики без накиду. Один, два, три. І в наступну петельку в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Все, ниточку відрізаємо. Ми зв'язали ось таку голубеньку частинку світлим кольором, частинку вушка. Потрібно тепер зв'язати таку саму синім, темнішим синім кольором. Я зв'язала таку саму темнішим кольором частинку. Тепер нам потрібно ось так дві частинки скласти докупи двох кольорів і обв'язати стовпчиками без накиду кругом це вушко. Складаємо дві частинки вушка разом. Ось так. Беремо темну нитку, темнішу нитку і будемо зв'язувати дві частинки докупи, обв'язуючи стовпчиками без накиду. Там, де є поворот, ось тут наверху вушка, тут у нас буде верх вушка, ми починаємо знизу. Там на повороті ми будемо в'язати два стовпчики в одну петельку. Ось тут і ось тут, щоби плавнішим було наше в'язання, щоб не було різкого переходу вушка, щоб воно не скручувалось. Так само і тут, на переходах, на поворотах по два стовпчики в'яжемо на кутиках. Обв'язуємо, ловимо петельку одного, однієї частинки, петельку другої частинки. Тут у нас йде знову поворот, ми ловимо петлі і в'яжемо два стовпчики в одну петлю. І далі пров'язуємо. Тут треба акуратно, щоб не пропустити петельки.
На самому кутику одну петельку, далі на підйомі. І ось тут, де в нас іде поворот, знову в'яжемо два стовпчики в одну петлю. І так обв'язуємо до кінця ряду. Всі ниточки ховаємо всередину. Оці довгі у мене ниточки, я їх трішки обріжу і заховаю ось так всередину. Тут буде прибавка і тут буде прибавка на повороті вух. Пров'яжу до кінця і покажу, як у мене вийшло. Я обв'язала вушко. Тепер я складу ось так дві частинки вушка разом. І за цю частинку і цю пров'яжемо стовпчиками без накиду. один, два, три. Ось так, три стовпчики без накиду. Ось таке вушко у нас виходить. Ниточку відрізаємо, залишаємо кінець для пришивання. В'яжемо ліве вушко. Тепер я в'яжу темну частинку. Набираємо дванадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. З другої петлі від гачка в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять стовпчиків без накиду. В останню петлю в'яжемо чотири стовпчики без накиду в одну петлю. один, два, три, чотири. По другій стороні в'яжемо два стовпчики без накиду, один, два, повітряна петля, повертаємо в'язання, в'яжемо прибавка, один стовпчик без накиду, прибавка, Два стовпчики без накиду, один, один, два. Далі в'яжемо прибавку, дев'ять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дві прибавки, одна прибавка, друга прибавка, вісім стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повітряна петля. Повертаємо в'язання, в'яжемо вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в наступну петельку з'єднувальний стовпчик. Ось така частинка виходить. Тепер приставляємо до цієї темної частинки цю світлішу, ось так, і будемо обв'язувати кругом стовпчиками без накиду, а де поворот, так як, наприклад, ось тут, то буде два стовпчики. Тут, тут на поворотах і ось на тих поворотах від таких гострих кінців вушка. Гарно все обв'яжіть. Оці кінці ниток обріжемо трішки, щоб вони в мене довгі, і заховаємо всередину. Гарненько обв'язуємо. Оця ниточка, якщо вона у вас виходить на цю сторону, просто перепихаєте її на внутрішню. Обв'язуємо до кінця і Потім покажу, як далі робимо. Пров'язали кругом стовпчиками без накиду. Тут у нас остання петелька, так як у нас закінчилось в'язання, ми не відрізаємо, складаємо в'язання ось так, запихаємо гачок і перетягуємо цю петельку сюди. Трішки ниточку підтягуємо і другу петельку, і тут петельку. Будемо зв'язувати дві частинки докупи. Один, два, три стовпчики без накиду. Ось таке вушко в нас вийшло. І отаке. Маємо два вушка. Тепер ці вушка нам потрібно пришити до голови іграшки. Ось так буде. Вушка пришиваємо, починаючи від ряда, в якому ми вставляли очка. Ось так. З однієї сторони і так само з другої сторони. Тут вверху, тут ми пришиваємо гарненько, і тут теж потрібно захопити трішки, пришити, щоб вушко не відстовбурчувались в сторони. І у нас буде красива, красива іграшка. Я ось так пришию вушка і покажу, як у мене вийшло. Я пришила вушка, ось так у мене вийшло. Ось такий стіч виходить. Синім темнішим кольором зв'яжемо хвостик. Дві повітряні петлі, в першу петельку шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду, в'яжемо в другому ряді шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
І з'єднувальний стовпчик. Ось такий невеличкий хвостик. Цю ниточку ховаємо всередину, цю відрізаємо і пришиваємо хвостик. Хвостик вишиваємо позаду між другим, другим і п'ятим рядами. Ось так. Другим і п'ятим рядами тіла пришиваємо хвостик. Я пришию, покажу, як у мене вийшло. Я пришила хвостик, ось так виходить. В'яжемо такий чубчик для стіча. Набираємо одну, дві, три, чотири повітряні петлі. З другої від гачка в'яжемо з'єднувальними стовпчиками один, два, три. Знову набираємо один, два, три, чотири повітряні петлі, знову назад в'яжемо з'єднувальними стовпчиками один, два, три. І ось цю попередню петельку в'яжемо четвертий з'єднувальний стовпчик. І знову один, два, три, чотири повітряні петлі і з'єднувальними стовпчиками в'яжемо один, два, три. І з'єднувальний стовпчик в початкову петельку. Ниточку відрізаємо, залишаємо кінець для пришивання. Ось така у нас вийшла деталька. Тепер беремо голку і пришиваємо цей чубчик ось тут на самому першому ряді, ось так для стіча. Можете собі в довільному порядку пришити. Я пришию, покажу, як у мене вийшло. Я пришила чубчик, ось так у мене вийшло. Вітаю! Ваша іграшка готова. Дякую всім, що в'язали зі мною. Як завжди, чекаю ваші реакції, вподобайочки. Пишіть, чи сподобався вам такий майстер-клас, чи подобається вам іграшка. І що би ви ще хотіли бачити на моєму каналі. Підписуйтесь, діліться моїм каналом. Попереду багато цікавого. До нових зустрічей. Па-па!